Рада жінок-підприємиць при Київській обласній державній адміністрації провела виїзну нараду в Ірпені. Захід об'єднав представниць жіночого бізнесу з різних громад Київщини. Метою зустрічі було налагодження співпраці, обмін досвідом та пошук нових можливостей для розвитку підприємництва в регіоні.
Сьогодні ми в Ірпені, тому що тут вперше на Київщині створена така місцева жіноча рада жінок-підприємець. І саме сьогодні ми на Київщині є жінки, які підприємці Ірпеня, які готові долучитися до всіх наших ініціатив, які готові розширятися і, як я скажу, вступати в нашу ком'юніті жінок-підприємець для того, щоб створювати нові проекти на Київщині.
Серед жінок-підприємець був цього разу і один чоловік – Андрій Ільченко. Саме на його підприємство для бізнесвумен організували екскурсію. Адже компанія Re:_inventex, яка працює в Ірпені, є лідером у комплексній переробці текстильних відходів в Україні. Саме тут дають нове життя використаному текстилю. Ось така стильна торбинка, яку CEO компанії дарує виконувачці обов'язків Ірпінського міського голови Анжелі Макеєвій, і є результатом переробки текстильних відходів. А натхненницею цього екологічного проєкту є Тетяна Пушкарьова, яку на зустрічі й представляв Андрій Ільченко.
Вона працювала дуже тривало в фешені, почула про проект з переробки текстильних відходів і сама з нас знайшла. Зараз вона є основною рушійною силою цього проекту. Дуже круто бачити людей, які штовхають це вперед.
І ми, як місцева влада, виступаємо ініціативою, по-перше, щоб вони мали змогу спілкуватися між собою, щоб вони мали змогу ділитися своїми ідеями, пропозиціями, проблемами. І це така важлива психологічна складова для того, щоб розуміти, що ти не одна, що поруч є інші, яким теж важко, але вони, дивлячись один на одну, розуміють, наскільки наші жінки неймовірно сильні, гарні дівчата, які зможуть подолати будь-які навантаження.
Такі зустрічі справді важливі для розвитку бізнесу. Про це каже підприємиця Олена Обиход. Її клінінгова компанія стала основою громадського проєкту допомоги жінкам, що опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Для мене дуже важливо, щоб у мене була така колаборація також з жінками, які б могли щось ще додатково, якісь відкрити для нас межі, тому що наші дівчата, які проходять у нас певний курс такої адаптації, реабілітації, можна сказати, вони прагнуть набути щось для себе нове. Тому ми на клінінгу не зупиняємось, шукаємо інші можливості для працевлаштування наших дівчат.
Для засновниці бренду «Марічка Косметікс» Марини Солонець ця зустріч вже дала практичні результати.
Сьогодні вже знайшла колаборації для свого бізнесу. Також ми можемо підтримувати інші бізнеси. Тобто ця синергія співпраці дуже важлива. І я дуже рада, що я знайшла час сьогодні приїхати на цю зустріч.
Співголова Ради жінок-підприємиць Київщини, заступниця голови Київської обласної державної адміністрації Наталія Гаватюк зазначає, що такі виїзні наради проводять щомісяця в різних громадах області. Вона запрошує всіх зацікавлених підприємець долучатися до цього руху для розвитку співпраці та нових можливостей.